Слава Україні! Друзі, сьогодні крутезний день і в першу чергу це така міні-відповідь тим, хто пише негативні відгуки про благодійні фонди, в тому числі і про нас. Ми не виняток, ми такі, як і всі. Ми, команда молодих професіоналів, і зразу заявили, що ми кошти, ті, які збираємо на обслуговування фонду, на зарплати, на утримання, ми не беремо. Єдині витрати – це бухгалтерія на аутсорс. Раніше ми про це говорили, зараз повторюсь ще раз, щоб люди запам'ятали. Все решта, що ми робимо по фонду, за рахунок власних коштів, які ми заробляємо в основному бізнесі, слава Богу, ЗСУ дають можливість нам заробляти і далі допомагати їм, і робити контент, і робити ту важливу роботу, яку ми робимо як фонд. Є благодійники, які нас підтримують, є партнери, які нас підтримують, є наші близькі родичі, друзі. Це важливо розуміти кожному, хто зараз дивиться. І оскільки кошти зараз збирати дуже і дуже тяжко, заробляти ще тяжче, ми постійно дивимося в напрямку інновацій, постійно спілкуємося з нашими військовими, конкретно з військовими з 54-го окремого розвідувального батальйону, де хлопці підсказали, що з'явилась новинка на китайському ринку, це дрон виробника Fimi X8 Tele, комплектація Max. Чим цікавий цей дрон? Виробник заявляє, що це повноцінний конкурент Mavic 3 компанії DJI, але по вартості він в 5, а то й в 6 разів дешевший, ніж DJI Mavic 3. І хлопці звернули, що є можливість привезти. Ми знайшли компанію, яка нам з Китаю допомогла привезти два дрони. Ми сьогодні про це звітуємо перед вами. І далі ми їх передаємо на тести для наших військових. 54-й розвідбат. Для того, щоб зрозуміти, чи повноцінно він може працювати, чи може замінити Mavic. Але перше, що хочеться сказати, у нього крутезна камера, навіть дві камери. От тут вони стоять. І написано, що тут досить крутий 30-кратний зум. І важливо, що тут стоїть камера з AI Night Intellect, тобто нічна камера з штучним інтелектом. Я вважаю, що це топ. Враховуючи, що вартість двох дронів 46 тисяч гривень, це в два дрони втричі дешевше, ніж один Mavic 3 тут. Ну, я зараз без чітких цифр, я умовно там не в 2,7, не в 2,5, а в 3 рази. І тут якраз про гроші, про смарт, про розум, про розумний підхід, про людей і про те, що ми кожну копійку рахуємо. Якщо є можливість купувати дрони, які в рази дешевші, чи Mavic 3, будуть працювати так само, а то й краще, це круто. Тігіпко недавно в одному інтерв'ю сказав, що пріоритет номер один Це ЗСУ. От я вам говорю, що для нас пріоритет номер один – це наші хлопці, які в ЗСУ, ті підрозділи, які ми допомагаємо. І нагадаю, що наш напрямок називається «Все заради життя». Ми всіма силами маємо зберігати хлопцям життя. Mavic, FPV, машина, любе обладнання, мачта, РЕБ – це розхідник. Єдине, чим ми не можемо ризикувати і в нас немає нового, це людське життя. Ми його маємо цінувати. Тому ми намагаємось дістати засоби всіма силами і засобами для того, щоб максимально ефективно наші хлопці мали змогу працювати. Багато хто з вас зневірився в перемогу, всі ждуть, що там в п'ятницю буде говорити Трамп, не буде, ще щось там домовляться, не домовляться. Я хочу сказати наступне, що можна чекати багато всього і на щось надіятися. Нещодавно товариш подарував мені такий брелок, на якому написано на зворотній стороні «Україна починається з тебе». Це не пафосна фраза, це якраз усвідомлення того, що кожен має подивитись на себе в дзеркало і сказати, що Україна починається з мене. Тому ті, хто хочуть там писати хейт, писати всяку всячину, назвемо це так, подивіться в зеркало на себе і задайте собі питання, а що ви зробили для того, щоб ми як держава вистояли, як нація розвивались і як територія були суверенні і незалежні. До нових зустрічей і пам'ятайте, в єдності наша сила.